Відсьогодні Укрпошта ввела в обіг блок марок «Слава силам оборони і безпека України. Гвардія наступу. Час повертати своє». На марках бійці Нацгвардії, прикордонної служби та співробітники Нацполіції. Новий блок продовжує презентований торік героїчний випуск «Слава Збройним силам України».
Укрпошта випускає чудові марки, які є історією України. Та історія, в якій ми зараз живемо, та історія, в якій ми виборюємо свою волю та незалежність. Ось чергова марка, до речі, дуже красиві марки, присвячена Гвардії наступу, тобто тим бригадам, які зараз створюються для того, щоб звільнити від окупаційних військ всю нашу Україну. Дуже гарні марки, всім рекомендую.
Автор марок та конвертів – заслужений художник України Олександр Охапкін. Випуск здійснено за сприяння Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби, які надали фото для листівок. Усі бажаючі вже можуть придбати новий блок марок онлайн та у відділеннях Укрпошти.
Я сподіваюся, що коли підросте моя дитина, це буде для неї спогади, які вона залишить про ці події. Дякуємо З С У, дякуємо президенту, нашій адміністрації за наближення до перемоги.
Тираж блоку марок – двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Сьогодні в одному з криворізьких відділень Укрпошти відбулось спецпогашення штемпелем «Перший день. Гвардія наступу. Час повертати своє».
Номінал кожної марки F е, с- коштує двадцять три гривни, вартість блоку шістдесят дев'ять гривень. Загалом Дніпропетровська дирекція отримала е, вісім з половиною тисяч примірників е, марок, блоків марок, е, конвертів, е, художніх конвертів шість тисяч е, штук, е, вартістю шість гривень, е, три види е, карток по шість тисяч кожної, десять гривень кожна стоїть. Та конверти першого дня тисяча двісті штук, вартість п'ятнадцять гривень.
Арсеній – один із володарів нового поштового блоку. Відкрив для себе філателію не так давно.
Коли почалась війна, е, е, вийшла перша колекція корабля, але я її не пішов збирати. А коли вже вийшла друга, коли його вже потопили, я пішов, і мені це сподобалось, і я почав збирати усі марки. Я вже маю всю колекцію марок від першої до останньої. Кожна марка наближає Україну до перемоги.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.